Що сталося?
А, це ви представники Тему?
Да, це ми.
Так, це ми.
Ви всі брехуни. Чому? Тому що ви сказали, що можна отримати телефон ваш за 99 центів, а я його ще не отримала. Я обиделась. Почекайте! А що, ви не хочете, щоб я всім розказувала, що це дуже погана компанія?
Ні, почекайте, ви ще не завантажили додаток Тему.
А навіщо мені його завантажувати, якщо ви говорили у своїй рекламі, що можна по QR-коду його зробити? Так що давайте мені мій телефон.
Давайте я вам завантажу.
Ну ладно. Дай мій телефон, ви вже 20 минут його завантажуєте. В чому проблема?
Наш телефон.
Оце той самий телефон з 99 центів?
Так, це він.
Дякую, я пішла.